Друзі, я вітаю вас на каналі Квантового Таро. Мене звати Вікторія, хто не знає. Дякую вам за всі ваші вподобайки, звернення, коментарі, підписку і донати. Сьогодні ми дивимось тему невпевненості в собі. Отже, як ви себе бачите? Як вас бачать інші люди? Ваш прихований потенціал, можливо, є якісь ресурси, таланти, здібності. Чим даний потенціал блокується? Що потрібно вам усвідомити, щоб набути цю віру в себе? І що потрібно робити практично? Додаткові карти візьму для того, щоб ми краще розуміли, що відбувається. Невпевненість. Часто люди через невпевненість зупиняються на якомусь етапі життя і не можуть рухатись вперед, кроку не можуть ступити. Є така притча про сороконожку, яка бігала постійно, а потім раптом задумалася про те, з якої ножки вона завжди починає рух. З першої, чи з 35-ї, чи з 12-ї. І от коли вона задумалася про це, вона не змогла зрушити з місця. І вона довго стояла, стояла, не могла ніяк вирішити, впевненості не мала, з якої ж їй треба рухатись. А потім махнула рукою, мабуть, якоюсь, а не ножкою, а можливо і ножкою якоюсь махнула. І вирішила, побіжу з будь-якої, і побігла собі далі. Тобто суть притчі в чому? В тому, що там, де ви зависаєте, це ваша невпевненість. І для того, щоб її подолати, потрібна конкретна дія. І неважливо, яка вона буде. Потрібно просто зробити один крок вперед. Отже, як ви себе бачите? Як вас бачать інші люди? Ваш скритий прихований потенціал? Чим цей потенціал блокується? Що потрібно усвідомити, щоб набути віру в себе, і що потрібно вам зробити практично, тобто як потрібно діяти. Отже, дивимось, як ви себе бачите. Ви бачите себе людиною, яка після певної складної ситуації в житті, після певних руйнувань, розчарувань, після завершення стосунків, після звільнення з роботи, після втрати, наприклад, житла або якихось інших речей, ця людина починає рухатись в щось нове і намагається вже практично підійти до дверей, повернути цей ключ, тому що є можливість виходу з цієї ситуації і вийти з цієї кризи.
Вийти з ситуації, яка деструктив, в якій вже завершується повністю. Яким чином все це відбувається? Через взаємообмін. Тобто хтось вам може допомогти в цій ситуації або допомагає подолати цю кризу. Якщо не було таких людей, які вам допомагали, то ви змогли допомогти сама собі або сам собі. Ви знайшли ресурс якийсь внутрішній. В будь-якому випадку ви виходите з вежі і є можливість у вас уже безпосередньо завершити цю складну ситуацію, переступити поріг і піти в геть нове життя, тобто подолати свою невпевненість. Як вас бачать інші люди? Люди вас бачать людиною, яка проходить певну трансформацію. Але ви працюєте над собою, але чомусь ця трансформація, вона досить така, в'яла, скажімо. Тобто ви трансформуєтесь, але конкретних таких досить активних зусиль з вашого боку їх нема. Ви наче просто пливете за течією. Але потрібно було б ще грести, взяти весло і рухатись туди, куди потрібно, а не туди, куди вас занесе. Люди вас бачать такою людиною, яка активних зусиль не докладає. Просто, можливо, більше полагається на вищу силу, на течію життя, яка винесе туди, куди буде потрібно. Так бачать вас люди. Але ви бачите себе навпаки людиною активною, і інші вам люди допомогли. Бачите, підійти до цих дверей і вирішити певні питання. Отже, ваш прихований потенціал, якісь таланти, ресурси, здібності. Кажуть, ви в процесі набуття впевненості в собі, ви рухаєтесь до чогось і постійно намагаєтесь зробити все правильно. Тобто ніякої халатності, тільки дисципліна, постійна робота, процес такий щоденний, наполегливий. До чого все це йде? До того, щоб отримати, наприклад, якщо жінка чекає чогось від чоловіка або чоловік від жінки, певні очікування відбуваються, то потрібно зробити правильний вибір всьому цьому. Прихований потенціал якраз в тому, щоб вміти зробити правильний вибір в стосунках, правильний вибір зробити в партнерстві, в деструктивних стосунках вийти і вибрати себе. Тобто прихований потенціал – це правильність вашого вибору, приховані ваші можливості, прихована ваша здібність навчитись робити правильний вибір в житті. Чим цей потенціал блокується? Тим, що ви не знаєте, як робити той самий вибір. Ви тільки на початку цього шляху.
Це певне таке для вас випробування. Ви пробуєте, як тут на лижах, впав, щось не вийшло, знову починає. Знову не вийшло другий раз, 20-й раз і так далі. Це випробування ваше в особистому житті або в партнерстві, в стосунках з людьми. Навчитись розуміти людей, отримувати певний досвід. Якщо були деструктивні якісь у вас проблеми і ситуації, то не повторювати. Якщо будуть з'являтись нові якісь люди, намагатись розібратись. Не казати знову 25-й раз, що ви закохались, да? І це просто неймовірна людина, і ви її знову, перший раз побачивши, знову кохаєте всім серцем. А розібратись, тому що притягується спочатку одне, а потім проявляється геть інше. То краще розібратись, ви поки що цю людину не знаєте. Тому потенціал ваш блокується тим, що потрібно набути досвіду, розбирання в інших людях. Розбір польотів є такий вислів. Що відбувається, з ким відбувається, коли відбувається, як відбувається. Можна просто довіритись і приймати все, а можна управляти цим процесом. Далі, що потрібно зрозуміти, щоб набути віру в себе? Що потрібно зрозуміти? Зрозуміти те, що ви отримуєте в житті завжди те, що ви заслужили. Тобто це закон карми. Якщо ви щось зробили не так, вас тут придавило. Да? Тобто покарання буде певне. Якщо все правильно ви робили і все досить духовним чином, мудрим чином, тому що це карта жриці. Знову говорять, потрібно працювати з інформацією, тут водичка теж тече. Карта жриці. Робота з інформацією, жіночим ресурсом. Жінкам потрібно досить добре розбиратись, навчитись собою, тому що вища освіта для жінки – це вміння розбиратись в чоловіках. Запам'ятайте це. Чоловікам потрібно навчитись дослухатись до мудрості певної. Якщо жінка мудра, дослухатись до жіночої мудрості. Набувати свою власну мудрість. Якщо жінка поруч із вами мудріша, духовно сильніша, вчіться у цієї жінки і ставайте самі сильнішими. Не пригнічуйте ту жінку, не задавлюйте її. Тобто, як кажуть, набути віру в себе? Розумієте, що є певний закон карми. Якщо ви все зробили правильно, значить у вас буде правильний і гарний результат. І таким чином, якщо ви все добре робили, значить віра ваша має зрости, впевненість набудеться. Жінкам дослухатись інтуїції внутрішньої і мудрості обов'язково.
Що потрібно робити практично? Практично кажуть, потрібно не заходити більше в складні деструктивні стосунки. Можу додаткову карту витягнути, тут закрита. Але пояснення в тому, щоб знову не зайти в цю вежу. Тут вежа у нас вихід з вежі, а тут ще той момент, коли ви тільки заходите в вежу. Тобто дивіться, куди ви рухаєтесь. Досить важливий момент. Дивіться, куди ви рухаєтесь, щоб вас не завело знову в стосунках, в партнерстві, в будь-яких стосунках з різними людьми. Це не обов'язково чоловік і жінка. Тут можуть бути і два чоловіка, і дві жінки, і подруги, і родичі, і діти, і батьки, хто завгодно. Дивіться, куди ви рухаєтесь в стосунках з тією чи іншою людиною, щоб знову не зайшли в таку вежу. Давайте подивимось, чому ви заходите в цю вежу постійно. А можливо, не постійно, просто один раз зайшли і був певний стрес від того. І довелось повчитись чомусь, щоб пройти певну трансформацію. Що робити, щоб не заходити в вежу? Помірними бути, нікуди не спішити. Планомірно робити всі свої справи. Обов'язково. Не треба бути людиною такою, не знаю, як українською мовою перекласти, безпечний. Тобто треба бути розумною людиною, зважати на багато речей. Якщо ви досить сильно розслаблені, то це, звісно, добре, але в таких моментах може бути певна небезпека. Тримайте певний баланс, певну рівновагу в усьому. Якщо десь виникає дисбаланс, кудись уже перекос тяне десь якась енергія, значить там може бути захід знову в деструктив. Що потрібно робити? Наповнюватись почуттями потрібно, знаходити певну радість в житті, шукати ту радість. Якщо приходять такі моменти, тут карта вийшла перевернута, коли радості нема в житті, і це триває досить такий значний період часу, то ви зайдете знову в деструктив певний. І знову щось зруйнується. В стосунках має бути радість, приємність, любов, повага і так далі. Якщо нема радості в стосунках, значить буде завершення їх. Чому ви вибрали людину, з якою було безрадісно? Чому? Тому що, можливо, радості у вас самих немає. Треба пошукати радість в самих собі. Це найглибша позитивна вібрація, яка може бути. Радість, тому що щастя – це такий пік, а потім спад, а радість вона як постійний вогонь. Вона глибока.
Також радять мати певну мотивацію завжди. Якщо немає мотивації, якщо немає вогню певного, якщо у чоловіка немає вогню, а ви жінка, наприклад, і хочете, щоб цей чоловік звернув на вас увагу, там можете щось робити, але якщо чоловік не мотивований, ви маєте зрозуміти, то жінка зайде обов'язково в глухий кут все одно. Вибирати треба того чоловіка, який буде горіти до вас. Таким був розклад даний і поради. Думаю, що цього буде достатньо на сьогодні. І ви набудете впевненості в собі, як в жінці або чоловік, як в чоловікові. Бажаю вам всього найкращого. Якщо вам сподобався розклад, поставте вподобайку, напишіть коментар, якщо хочеться, і підпишіться на канал, якщо ви гості. Мирного неба вам, міцного здоров'я, впевненості в собі, будьте щасливі, живіть в любові.